Усім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати мову програмування C++. В минулому уроці ми вже розглядали, як виводити інформацію з програми. В даному ж уроці ми розглянемо те, як отримувати інформацію від користувача, тобто заносити інформацію в програму, як зберігати інформацію та як використовувати цю інформацію всередині програми. Для того, щоб зберігати інформацію всередині програми, вам необхідно буде створювати змінні. Що ж таке змінні? Їх можна порівняти з різноманітними ящиками. Відповідно, ми можемо зберігати якусь інформацію в змінних. Це є порівняння з тим, що якісь предмети знаходяться всередині ящиків. Ми можемо ці предмети класти в ящик, забирати з ящика, змінювати на інший предмет. А також ми можемо перекладати предмети з одного ящика в інший. Такі ж самі дії ми можемо виконувати з інформацією, яка знаходиться всередині змінних. Варто зауважити, що в залежності від того, який у вас є предмет, ви будете змінювати тип ящика. Наприклад, якщо ви захочете наляти в ящик воду, то вам не підходять такі ящики, які будуть від неї розмокати. Відповідно, треба буде підбирати саме один важливий ящик. Так само і в змінних. Вам потрібно буде підбирати тип змінної, який буде містити в собі цю інформацію. Також, якщо у вас є дуже багато ящиків і вам потрібно буде знаходити якісь певні речі, найкращим способом це зробити буде підписання цих ящиків. Це буде називатися як ім'я змінної. Тобто за ім'ям ви будете шукати якусь необхідну інформацію. Для того, щоб створити якусь зміну, вам необхідно вказати тип змінної, потім ім'я змінної. Не забуваємо завершувати рядок крапкою з комою. При цьому при створенні змінної ви можете відразу надати їй якусь інформацію. Це можна зробити трьома способами. Перший спосіб є найпопулярніший і його ми будемо зазвичай використовувати. Для цього ми ставимо символ дорівнює, після чого записуємо значення змінної. Другий спосіб – це записати значення змінної в круглих дужках. Третій спосіб – це записати значення змінної за допомогою фігурних дужок. Розглянемо лише основні типи, які ми будемо використовувати в наших програмах. Уважно перегляньте, які в нас можуть зберігатися значення.
Зауважте, що декілька разів ми повторюємо по факту одне й те ж саме. Наприклад, short та int – це є цілі числа, але вони відрізняються своїм діапазоном. Діапазон значень – це є різниця між найменшим та найбільшим числом, яке може зберігатися в цій змінній. А це значення, тобто ця різниця, буде залежати від того, скільки пам'яті виділяє програма на збереження інформації. Відповідно, в типі double ваша програма буде виділяти набагато більше пам'яті, чим на тип short. Тому не завжди слід використовувати типи, які мають найбільші діапазони. Це взагалі використовується доволі рідко, якщо ви не програмуєте якісь складні та важливі речі. Тип char зберігає в собі символ. При цьому ці символи мають бути записані в одинарних лапках або за допомогою своїх кодів. Кожен символ має свій унікальний код всередині комп'ютера, тому деколи можна використовувати їх. Тип string – це є набір символів, тобто це є рядок. З цим типом ми будемо працювати в наступних уроках, в даному ж ми його не розглянемо. Тип boolean – це є булівський тип, він має лише два значення – правда або брехня. При цьому будь-яке числове значення, крім нуля, буде сприйматися як правда. 0 сприймається як брехня. Тип авто – це є автоматичний тип. Він обирає самостійно тип змінної в залежності від того, яку інформацію отримала ця змінна. Якщо, припустимо, змінна отримає інформацію, таке як ціле число, то й тип стане цілого числа. Але варто розуміти, якщо, припустимо, ви хочете повернути код символу, то ви будете мати саме ціле число, і програма буде це сприймати як тип integer, а не тип char. Також, якщо ви будете повертати ціле число, ви з великою ймовірністю не отримаєте тип boolean, тому будьте з цим обережні. При цьому є декілька модифікаторів типів змінної. Цей модифікатор має знаходитися перед типом змінної.
При цьому він використовується для числових значень, тобто для цілих та чисел з плаваючою крапкою. Модифікатор short він скорочує діапазон змінної. Long навпаки розширяє діапазон, тобто збільшує максимальне та мінімальне значення, яке може зберігатися. Unsigned забороняє використовувати від'ємні значення, але при цьому збільшує діапазон за рахунок додатніх значень. Тобто всі від'ємні числа передають свій діапазон у додатні. Signed робить все протилежне до unsigned. Поговоримо трішки про правила створення змінної. Це стосується саме ім'я змінної. Ім'я змінної має бути нерозривним. Тобто ви не можете написати слова окремо один від одного за допомогою пробілу. Якщо ви хочете ім'я змінної записати за допомогою декількох слів, рекомендується використовувати або верблюжий запис, це коли кожне наступне слово починається з великої літери, або розділяти свої слова за допомогою символу нижнього підкреслення. При цьому ім'я змінної має бути коротким, але зрозумілим. Тобто, що прочитавши його, людина могла відразу зрозуміти, яку інформацію ця зміна зберігає. Тому не варто використовувати для імені змінної одну чи дві букви, якщо це не використовується в деяких випадках, які ми розглянемо пізніше. Розглянемо, як створювати змінні. В першу чергу ви маєте вказати тип даної змінної. Після чого йде ім'я цієї змінної. Якщо ви хочете відразу надати якусь інформацію, яка буде зберігатися всередині даної змінної, то ви записуєте її вище зазначеними методами, тобто через дорівнює, через круглі дужки або через фігурні дужки. Якщо ж інформацію ви будете надавати пізніше, ви можете просто створити змінну, потім всередині програми записати значення, яке буде зберігатися в цій зміні. Звісно ж, краще за все це робити за допомогою дорівнює. Але також ви можете при створенні використовувати круглі дужки. Також ви можете використовувати для створення змінної і надання їй інформації інші змінні або саму себе. Це також дозволяється, але зверніть увагу, що в даних випадках виконується математичне обчислення.
Воно буде обчислюватись раніше, тобто в першу чергу, а вже в кінці даний результат буде записуватися в змінну. І от як ми побачимо в 71 рядку, ми перезаписуємо інформацію, яка знаходилася раніше, оскільки в змінній може знаходитись лише одна інформація. Тому будьте обережні, якщо ви хочете використовувати дві різні інформації, створіть дві різні змінні. Що є важливого? Тип char обов'язково має отримувати значення, яке записане у одинарних лапках. При цьому там має знаходитися єдиний символ. Але кожен символ в вашій програмі має свій код. Наприклад, українська буква І має код програми 105. Відповідно, я можу записати замість самої цифри або якогось символу його кодове значення. Припустимо, тут я використовую код 54. Це, відповідно, є якийсь інший символ. Але якщо я захочу використати також буквочку І, я маю вказати код 105, який символізує українську букву І. Тип boolean є або правдою, або брехнею. Но при цьому вам ніхто не забороняє цьому типові присвоїти числове значення. Але пам'ятайте, якщо ви використовуєте числові значення, то всі значення, крім нуля, сприймаються як правда, тобто як true. 0 сприймається як false, тобто як брехня. Уважно перегляньте даний запис. Якщо вам не буде зрозуміло, перейдіть на сайт та прочитайте цю інформацію або скачайте з сайту код даного уроку. Що важливого? Якщо ви хочете створити декілька змінних одного й того ж самого типу, то ви можете не створювати кожного разу їх в новому рядку. Ви можете їх записати в одному єдиному рядку через кому. При цьому, якщо ви хочете надати якесь значення якійсь змінній, то ви можете його надати за допомогою дорівнює або інших способів присвоєння значень змінним при створенні. Як бачите, ви можете надавати значення змінній як в кінці, так і на початку або десь всередині. При цьому, якщо ваші змінні мають мати одне й те ж саме значення, ви ні в якому разі не маєте писати це через дорівнює. Якщо ми хочемо отримати інформацію від користувача, для цього нам потрібно підключити бібліотеку iostream.
Ми це розглядали минулого заняття. Далі необхідно створити змінну, в якій ми будемо зберігати інформацію. При цьому пам'ятайте, створення змінної має бути до того моменту, як ви почнете її використовувати. Для нашої зручності ми повідомимо користувачеві «Введи цифру». І зауважте, наступний рядок std cin, два знаки більше, а. Ми його сприймаємо так. C++ в змінну А. Тобто cin говорить програмі, що ми будемо очікувати введення інформації від користувача. Після чого ми виведемо значення нашої змінної, щоб подивитися, що ми отримаємо. Давайте запустимо нашу програму. Як бачите, наша програма просить ввести число. Оскільки тип змінної в нас є integer, то програма очікує отримати ціле число. Припустимо, введемо 9. Після чого натискаємо Enter, щоб підтвердити своє введення. Програма відразу виводить значення змінної 9. Отримання інформації відбувається за лаштунками, тому ми цього не бачимо. Важливо розуміти, якщо ви вкажете тип інформації не такий, як очікує програма, то ви будете мати декілька розвитку подій. Програма може запрацювати, але не так, як ви цього очікуєте. Або програма може видати помилку через те, що ви ввели некоректну інформацію. Наприклад, якщо ми введемо 7.4, то програма, очікуючи ціле число, відкине всю дробову частину, після чого ми отримаємо лише 7. Але якщо для прикладу ми візьмемо і введемо якийсь символ А, то програма може зробити по-різному. Наприклад, тут вона вивела число 0, оскільки вона не отримала жодного значення. Також ми можемо спробувати нічого не вводити, просто нажмемо Enter. Як бачите, програма, нічого не отримавши, буде очікувати якоїсь інформації. Але це є небезпечно, оскільки в ній може зберігатися різноманітне сміття, і вона віддасть в якості інформації якесь значення з того сміття. Візьмемо, введемо символ, подивимося, що буде зараз. Знову ж таки, програма виводить 0, оскільки ми ввели некоректну інформацію. Також ми можемо вводити декілька значень одночасно. Створимо ще одну змінну b, а також до змінної А відразу візьмемо значення змінної b. Тут можна зробити по-різному. Якщо ви отримуєте всю інформацію одна за одною, то ви можете використовувати один єдиний cin.
Якщо ж ваша інформація буде знаходитися в різних місцях, припустимо, ми будемо вводити окремо А, після чого просити ввести окремо значення B, то для таких випадків краще за все використовувати різні cin. От, наприклад, як ми будемо використовувати в даному випадку. Наша програма в такій ситуації почне спочатку просити ввести значення А, введемо четвірочку, вона його виводить і просить ввести значення B. Оскільки ми не зробили введення з нового рядка, тобто не додали команду stdendl або зворотній слаш n, то в нас все написано в одному рядку. Але введемо сімку, це не завадить нашій програмі. Як бачите, програма працює двома різними вводами. Що є дуже важливим, ви можете вводити інформацію через пробіл. Таким чином, програма отримає інформацію до першого пробілу і запише це значення в першу змінну. Залишки, які будуть після пробілу, будуть зберігатися в пам'яті програми і використовуватимуться після того, як програма отримує ще один запит на введення. Припустимо, ми візьмемо і введемо два числа 7 та 9. Перше число 7 буде записано в зміну А. Число 9 залишиться в пам'яті програми. І коли вона буде просити ввести число b, воно відразу використовує значення 9. При цьому нам не дає можливість вводити цю інформацію самостійно. Як бачите, воно відразу попросило ввести 7, після чого воно просить ввести число, але порожнім залишається поле введення, оскільки використовується значення дев'ятки. І воно записується в нашу зміну b. Введення декількох змінних зручно використовувати, якщо інформація буде вводитись відразу для декількох змінних. Тому, щоб не писати декілька разів введення, ви можете помістити всю інформацію відразу в рядок, і після чого програма автоматично її считає, помістивши все в необхідні значення. Важливо пам'ятати, що порядок запису відбувається зліва направо. Тобто спочатку записується в першу зміну, потім в другу та всі наступні.
Як бачите, першим значенням у нас вивелося 7, наступним значенням вивелося 4.3. Дуже важливо підібрати тип змінної правильно. Якщо ви оберете тип з коротким діапазоном для великих значень змінної, то отримаєте непередбачувані результати. Скоріш за все, вони не будуть передбачувані саме для вас, для програми все очевидно. Якщо ви використаєте тип змінної з дуже великим діапазоном, то ваша програма видасть дуже багато пам'яті на збереження цієї інформації. В сучасних комп'ютерах, а також телефонах це буде непомітно. Але якщо таких змінних є дуже багато, або ви використовуєте дуже слабкі пристрої, то вони дуже швидко заб'ють вашу пам'ять, і ваш комп'ютер або якась інша техніка перетвориться, по правді кажучи, на цеглу, з якої толку дуже мало. Тому типи змінних важливо підбирати дуже-дуже акуратно. Ну що ж тут відбудеться, якщо вибрати якийсь малий тип для великих чисел? Кожен тип має свій діапазон значень. Для прикладу, тип short має діапазон від мінус 32 766 до 32 767. Якщо ви перевищите дане значення або зробите його меншим за це значення, то програма, як на диво, не зламається. Вона просто перескочить на наступне значення. Тобто після 32 767 у вас знову ж таки піде мінус 32 766, потім мінус 32 765 і так далі, поки ви знову не попадете до 32 767. Для прикладу це виглядатиме так. Візьмемо значення змінної А 32 765. Це майже кінець нашого діапазону. Після чого до нашої змінної додамо ще 100 і збережемо знову ж таки в нашу зміну. Та виведемо значення, яке буде тепер в цій зміні. Як бачите, з самого початку ми мали 32 765, відповідно, додавши 100, ми повернулися на початок діапазону і отримали 32 671. Діапазони значень ви можете дуже легко знайти на сайті або в інтернеті. Це не є великою проблемою. В даному уроці ми розібралися з базовими речами, тобто як створювати змінні, які є типи і також як їх можна використати для користувацького введення та збереження інформації.
В наступних уроках ми розглянемо це більш детально. Якщо вам необхідна додаткова інформація, ласкаво прошу на мій сайт freetutor.com.ua. Це ваш помічник у навчанні. Я ж бажаю вам успіхів у вивченні C++ або іншої мови. Сподіваюся, це заняття було для вас корисним. Ставте вподобайки, а також підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого, бувайте!